Старіння – це, знаєте, складний процес, який відбувається на рівні наших генів. Але от питання, як саме ці зміни в генах впливають на кожну, абсолютно кожну клітину нашого тіла протягом усього життя? От сьогодні ми якраз і зануримося в одне, я б сказав, революційне дослідження. Воно представляє нам атлас транскриптому старіння клітин людини, скорочено HCATA. Тож, що ж там насправді коїться з нашими генами, коли ми старіємо? Давайте подивимося, що може розповісти цей унікальний атлас.
Окей, щоб розібратись у цьому справді масштабному дослідженні, пропоную рухатись крок за кроком. Почнемо з того, а навіщо взагалі знадобився такий атлас. Потім, звісно, познайомимось із самим HCATA. Далі зазирнемо, так би мовити, під капот, подивимось, як він працює. Ну і найцікавіше, які ж відкриття він нам приніс. А насамкінець поговоримо, як дослідники можуть цим користуватися і що нас чекає далі.
Так, почнімо з самого початку. В чому, власне, була проблема, чому вченим так конче був потрібен цей атлас? Ну, головний виклик у вивченні старіння – це зрозуміти, як оці зміни в нашому генетичному коді, які, знаєте, накопичуються з роками, як саме вони впливають на роботу кожної клітини.
Добре, перш ніж рухатись далі, давайте розберемося з ключовим поняттям – що таке транскриптом старіння. Якщо просто, то це повний набір абсолютно всіх РНК-транскриптів у клітині, який змінюється з віком. По суті, це такий собі детальний знімок, який показує, які гени ввімкнені, а які вимкнені, і як ця картина змінюється з плином часу.
Донедавна дослідники, по суті, були між двох вогнів. З одного боку були невеликі, дуже якісні бази даних, але вони були просто крихітні за масштабом. З іншого – гігантські сховища сирих даних, які взагалі не були присвячені старінню. Працювати з ними – це, знаєте, все одно, що шукати голку в стозі сіна, причому ти навіть не знаєш, чи є та голка там взагалі. Тобто була величезна прірва. Не вистачало великої, добре організованої і, що важливо, зручної бази даних саме для дослідження старіння. І от, власне, тут на сцену і виходить HACT, Атласа транскриптому старіння клітин людини, і це не просто, знаєте, ще одна база даних. Ні. Це спеціально розроблене рішення, яке якраз і мало закрити оцю величезну прогалину в дослідженнях. Просто щоб ми усвідомили масштаб, давайте подивимось на цифри. 92 мільйони. Просто вдумайтесь, 92 мільйони окремих клітин було проаналізовано для цього атласу. Це просто колосальна цифра. Це ніби під мікроскопом вивчили населення цілої країни, клітина за клітиною.
І всі ці клітини, вони ж не з одного джерела. Їх зібрали з понад 3000 зразків тканин, а ці зразки, в свою чергу, були взяті з 76 різних наукових публікацій. Це лише підкреслює, наскільки титанічною була робота зі збору та, що ще важливіше, об'єднання всіх цих даних.
Далі. Понад 50 різних типів тканин. Ви уявляєте? Це ж означає, що ми можемо порівнювати, як старіє, ну, скажімо, шкіра, і мозок, чи легені, і бачити не тільки загальні закономірності, а й якісь унікальні процеси для кожного конкретного органа.
І, мабуть, найважливіше – дані охоплюють увесь життєвий шлях людини. Від народження і аж до 103 років. Це ж просто унікальна можливість побачити, як змінюється активність наших генів протягом усього життя, буквально від першого дня до останнього.
От подивіться на цю діаграму. Тут добре видно, що в атласі представлені абсолютно всі вікові групи. І це насправді критично важливо. Чому? Бо старіння – це ж безперервний процес, і щоб його зрозуміти, треба бачити всю динаміку, всю картину, а не просто, знаєте, грубо порівнювати молодих і старих.
І абсолютно те ж саме можна сказати про різноманітність тканин. Цей графік чудово ілюструє, що в атласі є дані по всіх ключових системах організму, і саме це робить його справді всеосяжним і без перебільшення унікальним ресурсом для науковців.
Так, з масштабом, думаю, розібралися. Він вражає. Але виникає логічне питання: а як взагалі вдалося зібрати докупи такий гігантський і, що важливо, різнорідний масив даних? Давайте тепер зазирнемо в машинне відділення цього проєкту, подивимось, як цей атлас будували.
В основі всього лежить дуже чіткий п'ятиетапний процес. Це як такий собі конвеєр. Крок перший. Дані ретельно очищують від усього зайвого, від шуму. Другий. Їх нормалізують, тобто приводять до єдиного стандарту. Третій. Всі дані з різних джерел об'єднують в одне ціле. Четвертий крок. Комп'ютер групує схожі клітини разом. І нарешті п'ятий. Вчені анотують ці групи, тобто підписують, який це тип клітин. Саме такий стандартизований підхід і є запорукою надійності всіх подальших висновків.
Але як серед мільйонів клітин і тисяч генів знайти ті, що дійсно змінюють свою активність з віком? Для цього дослідники використали спеціальний статистичний інструмент. Називається він «Неб'юла». Можна сказати, це такий собі статистичний мікроскоп, розроблений спеціально для аналізу величезних масивів даних поодиноких клітин, зібраних від багатьох-багатьох людей.
І от що найголовніше в цьому методі, це справді ключовий момент. Небула не ділить людей на умовні групи «молоді» і «старі». Такий поділ завжди є неточним. Замість цього модель розглядає вік як безперервну змінну. Це дозволяє побачити плавні, поступові зміни, які відбуваються рок за роком. Крім того, модель враховує природну варіабельність між людьми, що різко знижує ризик хибно-позитивних результатів. Це просто набагато точніший і, я б сказав, чесніший підхід до аналізу.
Гаразд, з методологією, здається, все зрозуміло. Тепер переходимо до найцікавішого. А що ж, власне, знайшли? Які відкриття приніс аналіз за допомогою цього потужного інструменту? Ну, одним з головних ключових результатів стала дуже детальна картина процесу, який називають інфламейджинг, тобто хронічне таке слабке запалення, яке, як виявилось, супроводжує старіння.
І щоб зрозуміти, які процеси старіння є, так би мовити, універсальними для всього тіла, а які унікальними для конкретних тканин, вчені застосували такий показник, як коефіцієнт Джині. Тут все просто. Низький коефіцієнт означає, що процес універсальний, відбувається всюди. Високий коефіцієнт означає, що процес дуже специфічний, характерний лише для певного типу клітин чи тканини.
Так от, які ж процеси виявилися універсальними з низьким коефіцієнтом Джині? Це, наприклад, реакція на бактерії, запальна відповідь, хемотаксис. Простими словами, це означає, що з віком клітини по всьому нашому тілу стають, ну скажімо, більш настороженими і схильними до запалення. Це системна зміна, що зачіпає практично весь організм. Це і є класичний прояв того самого інфламейджингу.
Але старіння не таке просте, це не однорідний процес. Поряд із цими універсальними змінами Атлас виявив і дуже специфічні речі. Ті, що мають високий коефіцієнт Джині. Наприклад, виявилося, що виробництво імуноглобулінів, тобто антитіл, з віком посилюється переважно в кістковому мозку. А імунні реакції змінюються найбільше в мозку, печінці та м'язах. Це яскраво показує, що кожен орган, ба більше кожен тип клітин старіє по-своєму, за своїм унікальним сценарієм. Знаєте, що ще дуже важливо? Автори HCATA не просто опублікували статтю зі своїми висновками. Ні. Вони пішли далі і перетворили весь цей атлас на потужний інтерактивний інструмент, доступний будь-якому вченому в світі через звичайний веб-інтерфейс. Це, по суті, справжня демократизація науки. Тисячі дослідників тепер можуть працювати з цими унікальними даними.
Просто уявимо на хвилинку, що ми дослідники. От є Genome Browser. Заходимо і можемо ніби на карті подивитися, як змінюється активність будь-якого гена в будь-якій тканині з віком. Далі є інструмент G-Enrichment. Він допомагає зрозуміти, які, скажімо так, більш глобальні біологічні процеси зачіпають ці зміни. Ну а якщо потрібні сирі дані для якогось власного глибокого аналізу, будь ласка, є функція пошуку та завантаження.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Поговоримо про значення HCATA як нового, надзвичайно потужного ресурсу. Але водночас, і це важливо, чесно подивимось на обмеження, які неминуче є в такому масштабному проєкті.
І тут треба віддати належне авторам, вони абсолютно відкрито говорять про обмеження. Наприклад, існують так звані batch effects. Це коли дані з різних лабораторій, отримані в різний час, можуть відрізнятися просто через технічні нюанси.
Це як порівнювати фото, зроблені на різні камери. Далі, універсальний підхід до аналізу, він не завжди ідеальний для кожної специфічної тканини. Ну і, звісно, відсутність даних про спосіб життя людей. Це не дозволяє напряму пов'язати зміни в генах, скажімо, з дієтою чи фізичною активністю. Все це важливі напрямки для майбутніх досліджень.
Та що ж ми маємо в сухому залишку? HCATA – це, по суті, такий собі Google Maps для дослідження старіння на рівні клітин. Він показав нам, що запалення або inflammaging – це процес одночасно і універсальний для всього тіла, і в той же час дуже специфічний для окремих тканин. Головний висновок – в руках науковців з'явився інструмент просто неймовірної потужності. І тепер головне питання, яке стоїть перед нами – яку з фундаментальних таємниць старіння ми зможемо розгадати наступною?